І всім привіт, друзі! Так, з вами я, Софа Українка. Ос, поздоровайтесь. Всім хай! І так, <clears throat> я буду іноді хрипеть і кашляти. Коротше, <clears throat> я розумію. Питань, звісно, тільки 4, але це міні питання-відповідь відео. Перше питання. Питання до автора: який ти любиш колір? Мій улюблений колір — це фіолетовий, чорний, червоний і, ну, типу, все. Друге питання. Любиш солодке чи солоне? Так, я люблю сіль іноді їсти так просто. Солодке теж люблю. Третє. Хто був твоє перше НП? Моє перше НП була котик Соня Плей. Та, ну, вона так, вона перша. Так, питання до Оски. Любиш тварин? Ну так, вона любить тварин, це я і так знаю. Ти <clears throat> материшся? Ну, зараз питаємо. Цей. Джес, ти матюкаєшся, ні? Так. В сенсі, ладно, окей, це твої проблеми. А потім <clears throat> колір в неї чорний і фіолетовий, та красний, червоний. І як і в мене, хот-дог чи сосиска в тісті. Вона і те, і те любить. Але краще хот-дог її. У мене краще сосиска в тісті, бо її вона продається в Люботині. Ну, взагалі, в общем, ви зрозуміли. Так, друге питання. І питання перше. Яка твоя улюблена книга? <clears throat> У мене улюблені книги дві: це «Малюк Коргі» та «Коти вояки». Чи читала ти хоч раз «Коти вояки», і якщо так, то скільки книг? <clears throat> У мене таке питання, ви таке питання задаєте? Коротше, в мене є «Коти вояки», я трохи їх читала до четвертого або третього розділу, а і більше не прочитала. Тому це мені не, оказується, нафіг не треба. Чому ти міняєш так часто ос? Бо в мене така привичка, якщо мені подобається моя ос, а потім я побачила якусь, і, наприклад, я зробила одну, і все, мені вона більш сподобалася. Я зробила її ос. Отака в мене. Я не дуже вмію вибирати і довго триматись на одному, як сказати, на одній речі. Тобто, якщо у мене одна, я вже іншу хочу. <laughs> Тому у мене така от Взагалі, не вмію я обирати, щоб довго з ними жити. Коротше, <clears throat> яка твоя. Скільки твоїй. Господи, скільки років твоїй ос в гачі? 6 вересня їй стало 20. Так, в неї 6 вересня було день народження. Ну, коротше, 6 вересня в неї їй було 20, і зараз їй теж 20. Ну, як ви зрозуміли. Яка твоя улюблена гра в РБ? Ну, це коти вояки та цей Брокхевен. Ну, я його так люблю. І Dress Impressed. Коротше, у мене багато улюблених ігор. І на канаті, щоб стрибати, це улюблене. Потім, в яких фандомах ти є? Я є в Коти Вояки, в Роблоксі Коти Вояки. Ну, в Гачі, як ви зрозуміли. Що мені ще сказати? <laughs> Я забула. Ну, типу. Ну, в РБ, в Гача Лайф, в Гача клубі Гача Нокс. Ну, я завжди Гача Лайф знімаю. Так. І виходить, ну, коти вояки і коти вояки в Роблоксі. Я багато в фандомах є, як ти зрозуміла. Ну, все. Ну, так, тепер третє питання. Так, третє питання. Чи будуть конкурси? Вибачте, що немає їх, мені просто, <clears throat> якщо є <clears throat> якісь конкурси, не хочу я цей. Ну, як ото сказати. Я не хочу нічого робити, бо в мене немає такого інтересу комусь щось віддавати або щось робити, бо якщо я комусь це роблю, і вони дуже сильно там прямо от просять, то а я не можу, бо мені лінь, або я устала. Я не люблю таке робити. Тому я не проводжу конкурси, щоб себе не утверждати. Ну, не може і на 1000 підписників я і зроблю якийсь конкурс там. І потім ще й буде колаб. Да. Яка твоя перша ос? Покажи, будь ласка. Свою першу ос прям не пам'ятаю, але от я пам'ятаю свою саму другу ос. Її теж не можу показати, бо я не зробила скрін, щоб її показати.
Чого ти вирішила знімати гачу? Бо гачу мені проще всього знімати. І мені дуже. Мене раніше, коли я не знала, що таке гача, я обожнювала Roblox, бо там можна грати з кимось. Ну а тепер я обожнюю гачу, бо я обожнюю когось робити. Там я завжди роблю. Іноді, коли в мене навіть немає просто, в мене є Roblox і все таке, навіть коли зі мною хочуть хтось пограти, я відказую грати в Roblox, бо мені настільки не подобається гача. Я в її граю. В неї граю. Тому <laughs> така в мене любов до гачі. Я обожнюю там щось робити, там якісь анімації і все таке. Як достигла так багато підписників? Іншим разом я в тебе спитаю, як ти достигла так багато підписників. Чого це багато? Я все стараюсь добути 1000, а у всіх моїх друзів вже <clears throat> по тисячі, ну, <clears throat> усі ми то розуміємо, вона не тільки недавно, але все одно люблю <clears throat> дивитись. Ну, усіх моїх друзів, і не тільки друзів, більше підписників, там, наприклад, у Зої 12 тисяч, у Ніч 3 тисяч, хоча я раніше їх почала знімати. <clears throat> Ну, гачу я вже знімала, не пам'ятаю коли. Ну, коротше, я не знаю коли. Так, ну і <clears throat> останнє питання. Плануєш робити анімації в Alight Motion? Motion? Так, я б хотіла, але я не вмію, і мені, по-перше, лінь вчитись, а по-друге, <clears throat> це для мене дуже складно, я не розумію, як робити у Alight Motion. Ти любиш пісню Бум Шакалака? Я не знаю навіть такої пісні. Ну, коли. Ну, потім після відео подивлюся. Скільки хочеш підписників? Я б хотіла підписників. <clears throat> Ну, не знаю, наприклад, 1000 це хоча б, ну, хоча б 1000, бо я її питаюсь добити, але ніяк не можу. <clears throat> У тебе є домашня тварина, а якщо є, то хто це? У мене є 4 собаки, 2 кота і одна кішка маленька.
Ну, маленька кішка, це її звуть Мурка, Муся. Одного кота звуть Макс, іншого Пушок. Собак звуть Альма, Айва, Мія і Кара. Хто твій улюблений блогер? <clears throat> Мій улюблений блогер — це Настюшенька. Коротше, я зроблю одне відео, де буде моя команда. В моїй команді, по крайней мере, як я вважаю, як хотіла би, то <clears throat> я напишу, я покажу людей, оці всі мої будуть улюблені блогери. Ну, на цьому все. Надіюсь, норм питання дала. Так, дала норм питання. Ну, люди. <clears throat> Що ж вам сказати, так як усім до побачення. Goodbye, goodbye.